Гарячими сніданками та обідами забезпечені учні 32 чернігівських шкіл. Про це повідомив начальник комунального підприємства «Шкільне» Віталій Сидоренко під час щотижневої ранкової наради в мерії. Він зазначив, що збалансоване харчування – запорука гарної розумової активності дитини протягом усього дня. У школах Чернігова 24 тисячі 482 учня, 10 тисяч 310 з них, а це 86%, учні перших-четвертих класів, забезпечені гарячим харчуванням. Школярі ж старшого віку мають змогу харчуватись у буфетах, які також пропонують гарячі перші та другі страви.
Раціональне харчування – одне із засобів забезпечення нормального фізичного і розумового розвитку дітей. Воно підвищує протидію хворобам і успішність в навчанні.
Загальна середня вартість обіду – 9 гривень. Школярі початкових класів харчуються за рахунок державних коштів та коштів батьків. Діти отримують у повному обсязі всі поживні речовини. Для тих школярів, які потребують особливого харчування, розроблено спеціальне дієтичне меню, обладнання, яке використовують для приготування їжі у робочому стані. Все відповідає нормам та зразкам якості. Рік тому підприємство налагодило постачання охолодженого м'яса і м'ясопродуктів безпосередньо від виробника. А отже, м'ясо у школах завжди свіже, а не заморожене.
Холодильні шкафи в 21, 28, 2, 30, тістомісти в 18, 28, 33, м'ясорубка в 14. Всього за період роботи підприємства обладнання куплено на суму біля 550 тисяч гривень.
Якість харчування контролюється кожного дня працівниками підприємства, директорами шкіл та медичними працівниками. Без дозволу медпрацівника їжа дітям не видається. Наразі основною роботою підприємства є придбання нового сучасного обладнання – конвектомата. Цей прилад дає змогу готувати їжу з максимальним збереженням поживних речовин. Міський голова Олександр Соколов вважає, що плани можна втілити в життя.
У нас 35 школ. Вот так как бы нижний предел вы сказали. Ну, это где-то так миллионов 5, да, чтобы эту программу решить. Це невеликі гроші. Учитывая ту серьезность вопроса, который и перспективность, которая стоит.